Наш кореспондент в зоні антитерористичної операції Володимир Михайлов передає з Донбасу, з Пісків. Каже, це єдине село, куди не повертаються місцеві у час затишшя, адже знищено воно повністю. Зате працює тил, ремонтують техніку, готуються відбити можливий наступ. Репортаж з передової.
Снайпери, міномети, гранатомети. А вночі небо світиться яскравою вбивчою загравою. Щоб заглушити свисти і вибухи, бійці включають музику.
Вчора спостерігали з району аеропорта, ми спостерігали пуски градів десь в сторону Спартака, тобто або шахти. Не знаю куди, так не оприділиш на глаз, але було видно, що десь від старого термінала йшли пуски градів декілька штук.
Бойовики випускають не повний залп граду, а лише кілька ракет. Так в Донецькому аеропорту проходять навчання терористи. Ось там, за кілометр звідси, в зоні прямої видимості, бойовики встановили нову вогневу точку. Ретельно окопуються, завозять мішки. Наші бійці реагують миттєво.
Наложил там, слышишь, мешков, блин. Давай.
Поки нові сили терористів проходять навчання, для майбутнього штурму діє аеророзвідка сепаратистів.
Вчера летал, кстати, два беспилотника летало над нами.
Збивають? Удається збивати?
Нет, мы соблюдаем режим тишины. Смысла их трогать нельзя.
Але поки і наші бійці без діла не сидять, на крайні позиції заходить підкріплення.
Ми виїжджаємо на позиції, криємо наших піхотинців, наші позиції, щоб раптом не заїхав танк. Виводимо колони БТРів.
До наступу бойовиків готується і так званий тил Пісок, який ще місяць тому був кривавою передовою і тримав важкий удар артилерії бойовиків. В розваленому селі ремонтує генератори для українських бійців місцевий дядя Льоня.
Ремонтируем бензотехнику ребятам на передовую. Уже 3 генератора готовых. Ну вот это вот сейчас пытаемся восстановить еще один.
Через можливий наступ бойовиків не згортається і саморобний госпіталь на передовій. На цьому власноруч збитому операційному столі і досі криваві плями. Тут врятували десятки солдатів з аеропорту.
Лично через наши руки на этом столе, ну, наверное, 7 мужчин точно вернулось. Это мы знаем точно, что они выжили. Очень много, ну, <laughs> про этот стол. А в сумме-то уже, я думаю, десятков 5.
Чекає на свій час і пробита наскрізь кулями медичка. Броньованих реанімобілів на передовій знайти важко. Бійцям доводиться самотужки робити тюнінг швидких.
Пуля, которая попадает, например, в стекло, она бьет стекло, и бронежилет падает на двери. А тут она останется на месте. Но это опять же наша находчивость уже и опыт, который был раньше.
Зараз Піски та околиці – єдине селище, в яке під час так званого затишшя не повертаються люди. Причина зрозуміла – тут не залишилося жодної вцілілої хати. І всі знають – війна ще попереду. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Владислав Нікітенко. Факти ICTV.